Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої молитви, на початку нашої варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги пророка Ісаї. Я наблизив моє спасіння, воно вже недалеко, допомога моя не забариться. Я дам Сіонові моє спасіння, Ізраїлеві мою велич. Бачите, книга пророка Ісаї, вона вся так пронизана такими дуже чіткими і конкретними настановами. З одного боку, Ісая багато пише про прихід Ісуса Христа. Він пропророкує його. Він дає описи цього. Він дає конкретно, як би це сказати правильно, час. Час не в значенні дату, але за яких умов прийде Месія. Ким він буде для народу і що він буде робити, як можна буде його розпізнати серед тисячі людей. Але з іншого боку, в Ісаї дуже багато говориться про стосунки людини і Бога. Тобто прихід Месії відбувається в часі, коли будуються стосунки людини і Бога. Саме на фоні оцих стосунків і приходить Ісус. Тобто Ісая описує життя людини, життя ізраїльського народу. Він говорить про те, що хто такий Бог, що Бог той, який любить, Бог той, який дарує життя. Але водночас Ісая пише про те, що Бог не терпить несправедливості, що Бог не терпить людської брехні, Бог не терпить людської зради, саме духовної зради. Але водночас, коли ти живеш з Богом, ти отримуєш відповідну нагороду. Ти не тільки отримуєш там нормальне життя, сенс цього життя, але ти ще й отримуєш оце те, що всі чекали приходу Месії. Тобто очікуєш того, хто тебе врятує.
Як на мене, порятунок людського життя – це є набуття цьому життю сенсу, значення. Тобто, коли людина розуміє її значення того, що вона живе, розуміє, для чого вона живе. Не просто тільки заради того, щоб там одружитись, народити сина, побудувати хату, посадити дерево і все. Але має якесь набагато глибше розуміння свого життя. Отож, коли людина має значення, розуміє значення свого життя, розуміє, для чого вона живе, то тоді вона, як би це сказати правильно, от дійсно є людиною. Наше життя, воно можливо тільки коли має значення. Наша людяність має значення. Але свою людяність ми пізнаємо через розкриття власного самого себе, розкриття свого внутрішнього світу, свого духовного світу. Депресія – це стан, коли людина, знаєте, я є та є. Кажуть, що, ну, будемо так казати, зараз от про цей стан депресії дуже багато насправді говорять, хоча у нас зараз війна, трошки воно відійшло назад, але чув таку статистику, що із 10 людей на планеті 8 людей хворіють на депресію, бо депресія тепер це вважається хворобою. Тобто із 10 8 людей хворіють на депресію. Це люди, які не розуміють в тій чи іншій мірі, для чого я живу. Хтось більше, хтось менше, і стан цієї депресії залежить від того, наскільки я розумію значення свого життя. Розумію, для чого я живу. Все це я говорю для того, щоб кожен з нас зрозумів, що є Господь Бог, є цей Месій, про якого Ісая багато пише. І євреї чекали на прихід Месії. Тобто в духовному значенні, в духовному житті вони жили оцією мрією побачити Месію. Це було сенсом їхнього життя. А от умова їхня цього, чи я побачу Месію, чи ні. Як я живу? Чи я зберігаю свою віру в Бога, навіть незважаючи на те, що я його бачу? Чи я живу законами Божими, тобто дотримуюсь цих заповідей? Чи я живу за принципом Бога? Любити свого ближнього.
І себе любити. Тобто, чи я живу за принципом любові, чи я живу за принципом берегти це життя. Тобто, коли людина любить і береже життя, вона вже набирає сенсу. Набирає значення цього, для чого я живу. І от, коли людина це все має, вона зустрічається з Богом. І от те, про що я хотів сказати на початку, про що Ісая наголошує, що коли ти є з Богом, ти отримаєш нагороду. А нагорода – це твоє спасіння, це сенс твого життя, це розуміння, для чого я живу. Коли ти не живеш з Богом, ти втрачаєш це все. Ми чуємо у цьому стиху, що, як каже Господь, я наблизив моє спасіння, воно вже близько. Тобто, чим більше людина любить, чим більше людина цінує життя, тим більше вона наближається до Бога. Але кульмінацією зустрічі з Богом є причастя, є прийняття Ісуса Христа. Не тільки просто сказати «я вірю в Ісуса», але прийняти те, що Ісус для нас залишив. Своє тіло і кров. Тобто святе причастя, яке ми отримаємо на літургії. В такій єдності, з таким от життям людина отримує спасіння. Як каже Бог в сьогоднішньому посланні, в сьогодні пророцтві, я дам Сіонові моє спасіння, Ізраїлеві мою велич. Сіон, це мається на увазі, це місто, святе місто, Ізраїль, народ. Але Ізраїль – це народ, який є з Богом, в перекладі означає. Тобто той, хто є з Богом і є в Божому місці, той отримає спасіння. Той, хто є з Богом, це людина віруюча, яка виконує те, що Бог хоче. 10 заповідей, яка виконує оці заповіді любові, любити Бога всім серцем, розумом, душею і свого ближнього, як самого себе. Це жити з Богом, це робити так, як робив Христос. Допомагати своєму ближньому, не зважаючи ні на що. Це берегти людське життя. Ось це є любов. І водночас перебувати з Богом, бути Божим народом. Це приймати Христа. Приймати Його тіло і кров у святому причасті.
Це те, що надає значення нашому житті. Це те, що не дозволяє нам впасти в депресію. Бо коли людина впадає в депресію на тих перших стадіях, вона намагається якось це заглушити. Вона намагається віднайти, знаєте, як це кажуть, сенс мого буття, радість цього життя. І шукає цю радість у різних залежностях: алкоголь, наркотики, ходіння по магазинах, втрачення море грошей. Сенс свого життя вони бачать у владі, коли вони можуть над іншими панувати. Та навіть війну вони сприймають як подолання власної депресії. Зрештою, Путін так і про це говорив. Для нього особистою трагедією було розвал Радянського Союзу. Це трагедія. Він це відкрито заявляв. Можна було би сказати, знаєте, що він переживав депресію від того, що Радянський Союз розпався. Розпалася та машина, той концтабір, в якому жили люди того часу. А він був наглядачем цього концтабору. Що він зробив? Вирішив подолати свою депресію. В який спосіб? Відновити Радянський Союз. Про це теж він відкрито заявляв. Що найбільшою трагедією ХХ століття це було розвал Радянського Союзу, а 21 століття його відтворення в тих межах, які він був ще до 90-х років. Тобто це аж до Німеччини. І він долає свою депресію через війну. Це теж, знаєте, є небезпека. Тому маємо розуміти одну річ. Щоб не переживати депресію, щоб ми знали і розуміли, в чому сенс мого життя, значення мого життя, для чого я живу, я маю бути з Богом. Я маю жити з Богом, віддати свій розум, серце, душу Богові, бути Його народом, приймати тіло і кров Христа. І тоді депресії в моєму житті не буде. Може, буде дні суму, але не депресії.
Будуть дні, може бути дні, коли я нічого не хочу. Але це будуть миттєвості. Бо я знаю, заради чого і для чого я живу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день і всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, захорони, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю та отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не змогли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я перепрошую. Ще раз хочу пригадати, вибачте, будь ласка, хочу пригадати, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!